І всім привіт! Ви на каналі Брати Потюки, з вами оператор Степан.
Міша.
Катя.
І ми сьогодні будемо знімати хованки у нашій.
Спочатку я буду рахувати, а вони двоє будуть ховатися. У мене буде 10 хвилин рахування і 20 хвилин, щоб їх знайти. Тож поїхали. Готові ховатись?
Так! Так.
Ваш час починається зараз.
Я побіг!
А тепер це моя місія їх знайти. Я надію, що це буде легко. У мене 20 хвилин, я мушу справитись, та?
Я побіг! Я думаю, я буде гарно десь тут, може. Може, під столом? Ні. Побігли ще, може, тут. Під ліжком? Ні, ні, не буду на двері. Я майже впав. Я впав. Так. Біжу, біжу, ця кімната. Що? Це от бабця.
Ти ховаєшся? Ти ховаєшся?
Та, я знімаю. Ні, під ліжком.
Та там.
Ні. Я думаю, десь тут під ліжком. Або ні. Не тут. Так, я в своїй схованці і скажу в кінці, де моя схованка буде.
Дійшла до поверху, до якого мені потрібно. На місце в кладовці, але там я не можу. Місце це от тут я буду ховатися. Іменно в тут. Я зараз залізу. Я вже залізаю. То я буду ховатись і чекаю, поки Мішка почне шукати нас.
Що ж, 10 хвилин пройшло і пора їх шукати.
Мішка вже пішов шукати.
Так, куди ми спочатку підемо? Давайте підемо в зал. Давайте ця шафа. Ні, нікого нема. Ліжком? Ні, нікого нема. От там є секретна схованка. Може, тут? Ні, нікого нема. Під подушками? Теж нема. Давайте підемо в їдальню. Під столом? Ні, нема. Не бачу. Там нема. Лишається тільки в цій частині. Тут я теж не бачу. Ех. Значить, не тут теж. Подивимося в кухні. Теж не бачу в кухні. Не в кухні. Давайте подивимось в ванні.
Ці? Ні, а там теж ні. Ну, точно нікого в туалеті нема. Ні, нема. Значить, лишається або другий поверх, або підвал. Давайте підемо спочатку на другий поверх.
Він на другому поверху.
Ти вже перейшов на другий поверх. І тут йдемо в дитячу. Під тут нікого нема. Глянемо під ліжко. Теж нема. Де ж вони можуть бути? Не знаю. Лишається тут? Ні, тут ні. В цій кімнаті їх нема. Далі давайте провіримо в ванній. Тут їх нема, бо тут, в принципі, нема де ховатись. То їх тут точно нема. Далі пішли в цю спальню. Тут поки що нема. Тут нема. Під ліжком немає. Не знаю, де вони, чесне слово. В комп'ютерну. Тут нема. Під столом нема. А тут. Ага, хтось є.
Опа.
Ну, знайшли одну людину, пішли шукати другу.
Вже знайшли. Шукаємо Степана.
Катю Болоту знайшли. Він мої.
А що тут? Оцю спальню. А що тут нікого нема? Під ліжком теж нема. Ох, куди ще можна піти? Я не знаю, я заплутався.
Я вийшов.
Так, там є кімната наверху.
Я йду.
Але там нема. Не думаю, що там хтось міг заховатися. Залишається підвал. Що? Підвал? Так, є тут таке містечко. І тут я нікого не бачу. Під більярдним столом теж нема. А за диванами? Ні, нема. Ні тут, ні там. Ох, де ж він може бути? Там, можливо.
Ні, тут відкрито. Ні, там точно не буде. Значить, не в підвалі. Тому що я перешукав кожну кімнату тепер. Я чесно не знаю, де вони можуть бути. Тут ще є кімната, я забув про цю. Але тут, в принципі, нема де ховатись багато. То де ж він може бути? Та штора виглядає іншу. А ви ж він.
Він мене знайшов!
Тож, я вас знайшов, тепер моя черга ховатися. Так. Мої 5 хвилин починаються зараз.
Я буду три.
Мою хованку вам не покажу. Лише як секрет. Дивіться далі, щоб знати.
Час вже пішов.
І Міша не буде показувати, де він ховається, то це буде важче.
Залишилось 2 хвилини. Залишилось 20 секунд. Наш час пішов. Так, тут в ванні перевіряємо. Тут нема, тут нема. Тут нема. На кухні під столом. А й тут вже нема де сховатися. В ванні. Його також нема. Білу кімнату. Так. Під столом його також нема. Тепер дивимось. Тепер заходимо в цю кімнату. Тут нема. Заходимо в цій кімнаті.
Нема.
Тут закрито.
То ми вже знайшли.
Все, добре, ми розділяємося.
Ми знайшли. Ми розділяємось. Давай. Я пішов наверх. Я наверх пішов. Так. Наверх. Я якийсь. Не думаю, він тут. А отут. Ні. Нема ні. Ні. Нема його. Міш! Міша! Отут. Чи отут? Та ні, нема його. Він там. Ні, ніби нема. Отут а ні. В цій коробці ні. Ванна. Нема його тут. Нема отут. І нема отут. Так, Я пішов на гору. Якщо він там є, то ми виграли. Міш. Може бути десь тут, хитрий. О, оці. Під ними. Ніби ні, не під ними. Ой, мої сани. Вибачте, його нема на горі.
А я йду поки що в підвал. Ніде його тут нема, то йдемо звідси. Тут. Тут його також нема.
Я йду на низ. Я знаю, його нема, Катя. То його треба знайти.
Коротше, давай я теж йду наверх подивлюся, йди на низ, може.
Так, я пішов на низ.
Так, ми міняємося.
Я з Катєю помінялася поверхами. Я ще знаю одну хованку, де він може бути. Це отут, але ні. Виходжу. Він може бути в оцій. Отут. А, відкрити двері. Ой, ні. А, боже. Тут хтось ніхто. Остання кімната, де він може бути. Під столом нема. Нема. Нема там. Я піду в кухню. Ні, немає. Може, в туалеті? Ні, нема. А може, отут? Ніби нема. Це все, що може підвал. Я пішов у підвал. А? О, дартс. Попав. Підні. О, чекай, Кать. Я ще маю одну ідею, де він є.
Знаєш що, мені здається, що він в оцій кімнаті закритий.
Який?
А ні, вона відкрита.
Отута. Міш! Міш!
Міша!
Він може бути в оцій кімнаті. Там є секретні кімната. Вот отут є секретна кімната.
Давай я з тобою. А може йде, а там його нема?
Нема там. Ще є одна секретна кімната.
Міша!
Але й вона закрита.
Ходи, бо там. Ми міняємося сторонами. Так. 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 Тут його нема. Кімната. Тут може він бути. Треба дуже бути. Тут нема. Ось в другій. Тут його також нема. Йдемо. Ось тут кімната. Знаєш що, мені здається, що він в оцій кімнаті закритій. А ні, вона відкрита. Тут його також нема.
Ходимо з підвала, його нема. Він не робить звуки, хоче виграти. Наше.
Міша, та зроби звук, ми робили.
Він наверху.
Валим.
Він наверху.
Він наверху, він наверху.
Я знаю, де він! Я знаю, де він, походу. Так.
Та його там немає.
Тут нема, тут нема. Він же зробив звук.
Ну, так.
Чи походу?
Ходи, мені здається, що він там. Ходи на горі, подивимося добре.
Я вже дивився.
А ну, ходи, мені здається, що він в ігровій.
Ще. Ото ні. Це неможливо його знайти.
Зупиняй трохи камеру.
Може, він під цим ліжком? Ні, нема.
Вот Міша.
А, вон він!
Вот я чула якісь звуки, я думала, що
Знайшли.
Знайшли десь за 8 хвилин. Ну тепер що ми знайшли одне одного за 8 хвилин, я рахую це як нічия. Ну і це кінець нашого відео. Ми знайшли одне одного і всім па-па, до наступного відео.